Kia Niro в рестайлі з новими значками, кінець двадцять першого року, експлуатація двадцять другий, батарея шістдесят чотири кіловати, сімдесят тисяч оригінального пробігу з гарантією, без жодного підкрасу, ціна двадцять три двісті, сімнадцять легкосплавні диски на хорошій резині Michelin, безключовий доступ на передніх дверях, автоматичне складання дзеркал, датчик сліпих зон, лед оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, нові значки, шкіряний салон з електрорегулюванням сидіння водія, повний електропакет, декоративні накладки на педалі, допоміжні асистенти, амбієнт підсвітка салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, адаптивне підрулювання в смузі, підрульові пелюстки, віртуальна панель приладів, сенсорний екран з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього виду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефона, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма, задній ряд сидінь. Є дві зарядки, доступний кредит, лізинг та оплата по перерахунку. Також у нас є послуга доставка авто до клієнта в будь-яке місто.